Зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Тарасе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Послухали ви трошки інтерв'ю Трампа Маску, чи тільки читали тези, які були вижимки?
Ну так, почитав, да.
Почитали, та? Ну, що вас, от не знаю, з того, що щось вас вразило, з того, що він говорив? Щось вас якось взагалі, якісь емоції у вас викликало те, що він казав?
Послухайте, Трамп, ми ж не виборці Трампа, так, і не виборці Камали Харріс. Те, що вони говорять, вони говорять своїй аудиторії, так, і воно до нас взагалі не має ніякого стосунку.
Так.
Нас повинно турбувати тільки те, як уряд повинен фінансувати оборонку, дозволити експорт ВПК для того, щоб була зброя, і скільки буде бити по території Росії. Тільки це нас повинно турбувати. Чим більше ми будемо бити по території Росії, тим байдуже буде, хто там буде президент. Там тим більше нам будуть допомагати. Те, що вони там одного брудом обливають, ну це звичайна виборча кампанія. Що Камала, що Трамп, що це казки про те, як демократи вже перемагають. Я, знаєте, це мені вже дуже смішить, тому що мені нагадує історію 2016 роком, коли вся демократична преса, ну там багато контролю в стилі радянської газети «Правда» розповідала, що Хіларі Клінтон перемагає на 12%. Все закінчилось на досить печально. Було 2%, вона програла вибори, тому що там специфічна виборча система. Тому ми не повинні все це, знаєте, обговорювати, воно нас в дійсності не стосується. І те, що Трамп говорить, воно теж нас не стосується. Коли він там щось говорить про Росію, так він ціну собі набиває. Розповідає, який страшний Путін, щоб потім, коли прийде, його з великим успіхом перемогти. Ну, це звичайно виборча кампанія, і нас вона взагалі ніяк не стосується.
Ну, але, звісно, їх виборча кампанія, але все одно ми це з вами обговорюють, українці це з вами обговорюють. Чому нам це тоді, чому нас так це прямо турбує?
Ну, вибачте, не треба фігньою страждати. От чому турбує. Тому що за відсутності політичного життя в нашій країні раптом всі стали, знаєте, спеціалістами з електоральних настроїв Каліфорнія, Айдахо і все інше. Воно вас стосується? Ні, не стосується. Я вам сказав, ми повинні дбати в першу чергу про себе, думати про свій інтерес. І мене більше турбує, що уряд неналежно оборонці приділяє увагу, не забезпечує страхування підприємств ВПК, щоб прилетіла ракета, була компенсація. Оце мене турбує і нас повинно всіх турбувати. Те, що відбувається в Америці, це їхні проблеми, і нас вони не стосуються.
І ми повинні розуміти, що чим більше у нас буде можливості бити по території Росії, чим більш будемо ми ефективними, тим більше нам будуть давати зброю, незалежно від того, хто буде президентом, чи Камала, чи Трамп. Тому що в сильних та борзих завжди інвестують гроші. От зверніть увагу, вчора приїжджав Грем.
Так.
Так, по-перше,
Це сенатор, я для глядачів поясню, не всі ж знають там, що це сенатор від республіканців Ліндсі Грем.
да, сенатор, да. Що він сказав? А Україна не попереджала США про операцію. Оце правильна постановка питання. Коли починаєш США розмовляти не як папуас, а як рівний, а як партнер, тебе одразу ж починають поважати. Тому що розуміють, що це серйозні хлопці, в яких треба інвестувати. Зверніть увагу, Грем раптом заговорив про те, що виявляється, в США є пілоти, які готові літати на F-16. Я вперше це чую на такому високому рівні. Тобто це ще раз те, що я вам говорив і постійно буду наголошувати: чим більше ми будемо мочити росіян, тим більше нам будуть допомагати. Не оці всі перевиборчі баталії, які до нас взагалі не мають ніякого стосунку, так? А серйозні хлопці з Пентагону та з підприємств, з цих компаній ВПК. Раптом з'являється зброя. Чому? Тому що от показали результат. Тому що всі в шоці від того, що відбулося. Те, що Україна продемонструвала дуже високий рівень організації держави, як на військовому та політичному рівні, вдарила під дих росіян, і все. От з такими людьми слід мати справу. От на що треба нам фокусуватися, а не те, що там хтось щось Трамп сказав, Камала Харріс там робила, те, що демократи малюють собі рейтинги, республіканці собі малюють рейтинги. Нас це взагалі не стосується.
Ну, але так, ми за цим слідкуємо, знаєте чому? У нас Трампа якось демонізували. Я, правда, не розумію, як це так відбулося, що в засобах масової...
Так не треба слухати демократичну партію. У нас переважають спікери, які фінансуються демократичною партією в нашій державі.
Серйозно?
Ну, звичайно, у нас, ну, ці всі грантожерські програми, які у нас називаються, в основному <laughs> з демократичної партії, де якщо ви вони відробляють свої гроші.
А хто, наприклад? Правда? Ми не...
У них таке завдання, тому що вони втратять.
Так, а навіщо, от скажіть, ви ж правильно кажете, ми ж українці тут, ми ніяк не впливаємо на американські вибори, ну ми ж не ходимо на виборчу дільницю.
Да.
Навіщо демократам демонізувати Трампа в очах українців? Що зміниться?
Ну, тому що, щоб, знаєте, щоб, ну, по-перше, люди відпрацьовують гроші. І не буде,
Ні, так а навіщо їм вкладати в ці гроші? Ну і них же їх, ну, щось можна вигідніше вкласти.
ну, тому що вони нам потрібна двопартійна підтримка.
Краще купити облігації.
Не треба слухати всі ці казки про Трампа, які нам розповідають, і робити його одіозним. Якщо прийде, то доведеться з ним все рівно працювати. І тому не треба слухати всю цю В цю демократичну партію, вона до нас не має ніякого стосунку. Ті люди, які відпрацьовують гроші, у них така робота. Подивіться, там багато спікерів, які там це говорять, вони зазвичай або афільовані з, до речі, з крайне лівим крилом демократичної партії, яка не сильно прихильна до України, якщо хтось не знає. Багато, багато демократичної партії не прихильні допомоги до України. І ми повинні це чітко і ясно розуміти. Тому слід дбати про власні інтереси, не розводити, не ретранслювати те, що нас не стосується. Я вам сказав, ми повинні сфокусуватися на власній перемозі, тоді нам будуть допомагати. І в НАТО, до речі, так швидше вступимо, тому що сильних та борзих треба тримати під контролем. Отак і ми будемо вступати в НАТО швидко, якісно, без всі цей лабуду.
Ну, от Трамп вже сьогодні в інтерв'ю Маску сказав, що взагалі помилкою Джозефа Байдена і взагалі причиною того, чому Путін поліз в Україну, була, ну, взагалі підняття Байденом теми вступу України в НАТО.
Ну, нехай говорить, нехай говорить. Потім скаже, що я помилявся, коли виявляться, що це круті хлопці, які можуть вирішувати потрібні нам питання. От Захід, знаєте, ми знову, ми так звикли спілкуватися з росіянами і звикли до їхньої манери підстосовуватись під їхню манеру або раб ти, або ворог, так, то що ми думаємо, що хтось там на Заході щось сказав, то це виявляється кінцева точка зору. Ні, це не так. Захід – це завжди торги, Захід – це завжди перемовини, завжди це використання можливостей, які тобі відкриваються. Те, що зараз говориться, це не означає, що воно післязавтра зовсім кардинально не поміняється. Я вас запевняю, от удари по Росії, вони кардинально багато чого поміняються. Ми ще наслідки просто ще не знаємо, воно і далі буде розвиватися і так далі. Тому так себе треба поводити, слухати свій інтерес, дослухатися до нього і ставати сильною мілітаризованою державою, яка завжди має можливість бити по території Росії, не тільки, але в тому числі забезпечувати безпеку нафтопроводів Сполучених Штатів Америки, які качають нафту на територію Росії.
Окей. Побачимо. Ну, Тарасе, якщо ви кажете, що нам не потрібно обговорювати американські вибори, то давайте цього і не робити.
Оце справа, оце справа.
Тому я вам дякую. Taras Zahorodniy, політолог. До побачення.